Молоді бізнес, державі розвиток. Підприємці та економісти краю зустрілися зі студентами Хмельницького університету управління та права, аби поділитись власним досвідом ведення бізнесу. Під час круглого столу присутні оговорили перспективи розвитку молодіжного підприємства у Хмельницькій області. Від самої лише бізнес-ідеї до її реалізації.
Зовсім скоро ці студенти покинуть свою альма-матер назавжди. Для більшості з них майбутнє й досі залишається невідомим, адже не кожному пощастить працювати за фахом. Та й це, напевно, не найгірше для сьогоднішнього випускника. Нині знайти будь-яку роботу важко, тим паче без досвіду. Втім, вихід є. Студентам пропонують розпочати власну справу. Допомогу обіцяють місцеві посадовці та бізнес-експерти.
Є деякі е, такі моменти складні по взаємовідносинам між закладами, які готують молодих спеціалістів, і вимогами роботодавців, тому для нас дуже важливо такі от заходи, щоб зорієнтуватися і вже надати ті чи інші рекомендації як роботодавцям, так і е, тим навчальним закладам, які готують молодь.
Хочу запропонувати представникам студентства приймати участь у наших засіданнях в якості запрошених, тому що ми дуже часто пишемо поправки до законопроєктів. Я думаю, їм це буде цікаво. Вони можуть побачити, як відбувається спілкування влади і бізнесу, які напрацювання ми подаємо. Вони можуть прийняти участь у також поданні цих напрацювань.
Для студентів цей захід проводять уже другий рік поспіль. Про результати своєї минулорічної роботи звітує керівник відділу «Студентський бізнес-центр» Алла Крушинська.
Минулого року в нас дуже багато студентів зацікавилося власною справою. Вони зробили висновки, що не так це вже і недосяжно для них. Відповідно, встановили ті для себе цілі, які вони мають досягнути. Навіть є випадки, що вже є відкриття власної фізичної особи підприємця, власної справи.
Більшість студентів ще під час навчання задумується, що робити після випуску, а такі зустрічі, на думку організаторів, допоможуть їм зробити правильний вибір.
Багато хто з наших студентів задумається над тим, щоб організувати свою справу. Це і приватні підприємці, відкривати власну справу. І такі зустрічі є досить такими корисними, тому що студент може дізнатися безпосередньо інформацію від тих органів, які він потім, якщо піде по такому шляху власної справи, зустрінеться з ними.
Дізнатися більше про ведення бізнесу вирішив Олександр. В майбутньому хлопець бачить себе бізнесменом. Та на відміну від своїх однокурсників, які все частіше обирають сферу обслуговування, юнак планує стати виробником.
Я себе бачу, мабуть, у виробничій сфері, хочу мати якийсь свій завод, фабрику і виготовляти, ну, корисний продукт для населення.
Та от чи зможуть майбутні бізнесмени втілити свої задуми в життя, спрогнозувати складно. Адже досі держава особливо не підтримувала ані малий, ані молодіжний бізнес.